Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Mitsubishi Outlander 2020 року випуску в комплектації SEL. Автомобіль має двигун об'ємом 2,4 літра бензин. Коробка автомат. Автомобіль в чудовому стані. По техніці, по лакофарбовому покриттю зауважень немає. Він семимісний, до речі. Має шкіряний салон чорного кольору. Безключовий доступ. Датчик сліпих зон, електропакет. Ось такий красивий руль в гарному стані. Стан водійського сидіння. Автомобіль в досить гарному стані. Має мультимедію, камеру заднього огляду. Пробігу в ньому 81 520 кілометрів. Даний автомобіль ви можете придбати в лізинг, в кредит. Також у нас є trade-in. Ви його можете купити за готівку. Приїжджайте на огляд та тест-драйв, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.